Представляємо заклад позашкільної освіти Міський палац дитячої та юнацької творчості. Щороку ми прагнемо ставати краще, нарощуємо освітньо-виховний потенціал, плекаємо національні цінності, втілюємо численні новації, серед яких розширення медіапростору позашкільної освіти. Ключовими принципами розвитку міського палацу дитячої та юнацької творчості є відданість справі. Сьогодні палац не просто один з найбільших в Україні закладів позашкільної освіти. Це справжня майстерня мрій, де розквітають дитячі таланти. Наші педагоги – новатори та натхненники, які мають звання відмінник освіти України, заслужений працівник культури, заслужений артист України, тренери вищої категорії, майстри спорту міжнародного класу, члени національних спілок України. Лідерство і нові звершення. Щороку наші творчі колективи здобувають численні нагороди в міських, всеукраїнських та міжнародних конкурсах. У цьому році це двісті тридцять один конкурс, сімсот вісімдесят два призових місця, п'ятдесят гран-прі. Маємо й нові звершення – дві золоті медалі, здобуті нашим закладом на міжнародному рівні. Впевнена траєкторія успіху. Ми переконані, всі діти талановиті. Тож створюємо найкращі можливості для розвитку кожної маленької особистості. Сім сучасних напрямків навчання й творчості, більш ніж півсотні гуртків та студій допомагають вихованцям підготуватися до повноцінного дорослого життя, майбутньої професії та успішної самореалізації. Наші педагоги працюють на майбутнє, отже, невід'ємним напрямом роботи залишається національно-патріотичне виховання. Турбота про справжні цінності. Попри суворі реалії прифронтового міста, на базі нашого закладу проводяться численні творчі заходи, організовуються мистецькі конкурси та фестивалі. В цьому році це всеукраїнський конкурс народного танцю «Натхнення Хортиці», всеукраїнський фестиваль майстерня авторської пісні «Сонячний зайчик», міський конкурс «Таланти міста Запоріжжя», літературна гра «Лабіринт» та інші. У центрі медійно-освітнього напрямку наша медіашкола – сучасна практична платформа, де вихованці опановують засади медійних професій в умовах, максимально наближених до реальної професійної діяльності. У її складі працюють гуртки «Телевізійна майстерня», журналістика та видавнича справа, фотостудія «Образ». За сім років плідної праці медіашкола реалізувала не один масштабний соціально значущий проєкт і має значний капітал успіхів. Ось топ-п'ятірка досягнень та інновацій.
Молодіжна газета «Teens Way», створена творчою командою гуртка «Журналістика та видавнича справа», два роки поспіль здобувала звання «Краща шкільна газета» в міському конкурсі шкільних газет і сайтів «Media School». Завдяки медійним технологіям на сайті нашого закладу запроваджено проєкт «Інклюзивна майстерня», який у зручному відеоформаті надає дітям з особливими освітніми потребами можливість долучитися до творчості та позашкільної освіти. За підтримки Департаменту освіти і науки на базі нашої дитячо-юнацької телестудії була реалізована ознайомча медіаосвітня програма. Для учнів шкіл міста впродовж півріччя проводилися майстер-класи та творчі зустрічі. Серед вихованців медіашколи десятки призерів та переможців регіональних, всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Наші випускники успішно вступають у вищі навчальні заклади на профільні спеціальності. А ще всі ці роки ми активно співпрацюємо з запорізькими ЗМІ, регулярно поповнюючи інфопростір позитивними творчими подіями. Зокрема, про заходи та креативи палацу було створено більше сорока телевізійних сюжетів. Попри виклики воєнного часу, у дві тисячі двадцять четвертому році нашому закладу вдалося значно прокачати та розширити своє медіасередовище. Золоту медаль на шістнадцятій міжнародній виставці «Інноватика в сучасній освіті», що проходила в жовтні, отримала робота керівника гуртка «Журналістика» Ілляни Печерської. В ній було представлені медійні проєкти «Інтерв'ю з героєм» та «Блакитно-жовта кава». В основі проєкту «Інтерв'ю з героєм» створення серії актуальних інтерв'ю з видатними запоріжцями, освітянами, митцями, журналістами, волонтерами. Такий формат – це завжди можливість надихнутися та повчитися на прикладі, а ще написати своєрідний портрет української нації, дізнатися про здобутки та справжні цінності українців, які, долаючи численні труднощі, створюють сьогодні наше майбутнє. Молодіжний літературний подкаст «Блакитно-жовта кава» – це вже про формування свідомого патріотичного голосу молоді. Це діалог про те, що хвилює і надихає сучасних українських підлітків. А головне, тут можна почути кращі твори вихованців гуртка. Тобто маємо не просто симулятор для розвитку медійних навичок, а платформу для творчого самовираження юних авторів, яка водночас сприяє оновленню підходів до патріотичного, громадянського та культурного виховання. Художнє наповнення національно-патріотичного виховання надає проєкт «Майбутнє починається сьогодні», що реалізується спільними зусиллями творчих колективів. В цьому році творча команда Міського палацу дитячої та юнацької творчості створила низку професійних відеоробіт. Це надихаючий музичний кліп до Шевченкових днів «Не журися, Україно» за участю вокальної студії «Чайка».
Драйвовий танцювальний відеофлешмоб «Мріяти у вишиванці», хореографічна студія «Весняночка», вітальний реліз «Формула незалежності», всеукраїнський флешмоб до Дня захисників і захисниць України «Завдяки тобі», а також справжній відеохіт «Люди-титани», соліст, вихованець театру моди, таланту та успіху Всеволод Скрима та танцівниця ансамблю спортивно-бального танцю «Фієста» Крістіна Бондаренко. Зовсім нові відеороботи. Кліп «В нашому серці», присвячений Дню гідності і свободи, солістка студії «Чайка» Марія Скідіна та реквієм пам'яті «Колос правди», присвячений жертвам Голодомору. Сьогодні медіапростір палацу – це інноваційні підходи та потужна патріотична змістовність, мультимедійні технології та нескінченна натхненна праця. Ми створюємо контент про українців і для українців. Звісно, медійність передбачає постійну онлайн-активність, тому наш заклад живе насиченим мережевим життям. На сайті палацу майже щодня з'являються свіжі новини життя позашкілля, висвітлюються творчі події, інші цікаві важливі теми. Активно розвиваємо і власний YouTube-канал, який регулярно поповнюється новим якісним та змістовним контентом. Результати реалізації представлених медійних проєктів доступні для широкої аудиторії на наших сторінках та групах у Facebook, на сайті та YouTube-каналі закладу. Щодо перспектив, маємо здорові амбіції. Після завершення реконструкції будівлі міського палацу дитячої та юнацької творчості, яка проводиться в рамках надзвичайної кредитної програми для відновлення України, прагнемо об'єднати на базі нашого оновленого закладу запорізьку молодь в інтелектуальному, креативному, мотивуючому середовищі. Ані війна, ані тернистий процес реконструкції не завадили нашому колективу розвиватися та робити свою улюблену справу. Отже, ми впевнені, що надалі наш позашкільний медіапростір має всі шанси перетворитися на інноваційний медіапарк, важливий осередок медіакультури в нашій громаді, де розвиватиметься нове, творче та обізнане покоління, майбутні висококласні фахівці та справжні громадяни своєї країни.